Це сімейна лікарка Анна Підгорна. Тут працює 40 років. До вузьких спеціалістів, каже, пацієнти йдуть лише за направленням від сімейного лікаря. З нею декларацію підписало 1816 людей, тому роботи вистачає.
Пацієнтів багато, записи йдуть по кожний день, все записано, як кажуть, от і до хворі. Ті, що не вспівають записатися, ми приймаємо їх і без запису. Йде. Ну, договаримося, допустимо, після прийому на такий час, щоб, як кажуть, не турбувати ті, які позаписані, і, як кажуть, не накладалося.
Пацієнт лікарки канівчанин Віктор Митяй говорить, на прийом прийшов, бо турбує біль у суглобах.
По комп'ютеру вдома записався 3 дні назад. На сьогодні прийшов. Все на вищому рівні. Все, як кажуть, і культурно, і з увагою, відношення хороше і лікаря, і медсестри. Я особисто задоволений.
Всі вакцинації, що ми проводимо, їх треба всі вносити в систему. Тепер пішла багато довідок, всі просять на роботу, треба виписувати міжнародні сертифікати. Це все потребує більше часу, чим ми можемо приділити хворому.
Це терапевтка із 34-річним стажем Любов Яцишин. Каже, зараз відчувають брак сімейних лікарів.
Зараз складно працювати тим, що багато хворих, багато пацієнтів і дуже загруженість йде роботою в комп'ютері.
Найголовніше питання і найбільша проблема нині – пошук молодих фахівців, розповідає головна лікарка Канівського центру первинної медико-санітарної допомоги Наталя Горьова. Каже, їм потрібно двоє сімейних лікарів.
Є ізолятор, де хтось повинен працювати. На зараз ми другий рік розчерговуємо цей ізолятор. Тобто лікар кидає своїх пацієнтів, а сам працює в ізоляторі. Ну, не всі пацієнти на це погоджуються і цим задоволені. Ми говоримо тільки про те, кому зараз працювати, а ще є поняття резерву. І кожен керівник повинен планувати резервного лікаря.
Часто затримуються на роботі, бо через вакцинацію навантаження зросло, говорить завідувачка Канівської амбулаторії Іванна Манджула.
Навантаження у нас зараз велике. Чому велике? Тому що, перше, в нас є вакцинація, в нас є дуже багато вакцинацій. Ми робимо вакцинацію не лише наших пацієнтів, а в нас є й мобільна виїзна бригада. Мобільна виїзна бригада, вона може поїхати на різноманітні підприємства, на різноманітні лікарні, які не мають своїх бригад. Крім ковідних хворих, у нас є пацієнти наші планові. Планові – це зазвичай ті, хто мають хронічні захворювання, такі як цукровий діабет, артеріальна гіпертензія. Для нас є навантаженням тим, що майже всі рецепти ми їм виписуємо електронні, тобто по програмі «Доступні ліки».
70% усіх сімейних лікарів – це медики, яким за 50. Є лікар, якому 70 років, каже Наталя Горьова.
Максимум, що у нас на зараз є, це 4 інтерни. Ну, 4 інтерни, досить гарні, хороші діти до нас прийшли.
Місяць пропрацювали, і у них по навчальному плану вони поїхали в Київ. І приїдуть вони до нас тільки з січня місяця наступного року. Тому, але це через 2 роки.
Розчерговують роботу сімейних лікарів у трьох громадах, каже Наталя Горьова. Серед них медик, який виїжджає у 20 сіл Бобрицької громади щодня, крім середи, Сергій Оніщенко. Набрав, каже, 1800 пацієнтів. Просяться ще та більше взяти не може.
Більше не беру, тому що це, скажімо так, неможливо практично працювати. Чим більше людей, більше навантаження і, скажімо так, ефективність праці стає набагато меншою.
Я 2 години працюю в мобільній бригаді як лікар, потім я йду в свій директорський кабінет, я там вирішую якісь свої там адміністративні питання, потім я після другої години йду в свій кабінет, працюю як сімейний лікар. І для мене жах, що можна десь захворіти і випасти хоча б на один день.
Ірина Філенко, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.